Кожна ніч для них може стати останньою. Бійці 92-ї бригади вже кілька місяців на передовій між селищем Трьохізбенкою та Слов'яно-Сербськом, які контролюють сепаратисти. Тримають лінію фронту з так званою ЛНР. До позицій бойовиків пів кілометра. Вдень терористи обстрілюють їх з градів та мінометів, а вночі підкрадаються впритул. І що найстрашніше, українські бійці цього не вгледять, не мають бо жодного приладу нічного бачення.
Понял тебя, понял. Сосна, хохлу, прием.
Волонтерам, если не трудно, не тяжело, пускай хотя бы одну прибор ночного видения нам. Мы в самом впереди стоим, нам темно, очень ничего не видно. Если есть, прошу, помогите. Буквально там метров 10 от нас ничего не видим, кто лазит, что лазит там. Тепловизор или прибор ночного видения, пожалуйста.
Прохання бійців «Вікна» переказали волонтерам із ініціативи «Повертайся живим». Дізнавшись, що невдовзі ми знову поїдемо на передову, волонтери одразу передали солдатам конче потрібний пристрій.
Ну, вообще. Вот это от нас привет пацанам из 92-й бригады. Ну, чтобы хорошо видели ночью, хорошо воевали и все вернулись домой. Линза такая красивая.
Такий ноктовізор коштує понад 30 тисяч гривень. Сучасні тепловізори в рази дорожчі.
Линза такая синенькая.
Аби забезпечити спецприладами нічного бачення всі позиції на
Как это, конвертируете доверие зрителя.
Тем больше людей приходит.
фронті, за підрахунками волонтерів, треба ще 30 мільйонів гривень.
То есть вот мы попросили эти прицелы почти.
Долучитися можете і ви, спрямувавши кошти на рахунок ініціативи «Повертайся живим», які ви бачите на екрані.
Нет, это хорошая штучка. Ну, правда, у нас еще
Кожна ваша гривня надійде на порятунок захисників України.
из 10 тепловизоров, да, по одному обычно идет звонок, что сегодня ночью он спас там нашу группу там, из 5, из 10 людей. Вот, то есть просто простая арифметика, то есть один тепловизор в первый же месяц – это одна человеческая жизнь.